Ізраїль — країна з 9 мільйонами населення та обмеженими природними ресурсами. Понад половину його території займає пустеля. Проте тут виникло більше стартапів, ніж у Канаді, Японії, Індії, Кореї та Великій Британії — понад 6000. А торік у країні з'явилося 39 нових юнікорнів. Загалом їх стало 79 з капіталізацією 228 мільярдів доларів. Водночас країна оточена ворогами і постійно перебуває під загрозою нападу. Ізраїльське економічне диво: як країна без ресурсів стала глобальним технологічним центром. У 1980-х роках Ізраїль зіткнувся з глибокою економічною кризою. Інфляція перевищувала 400% на рік. Інвестиційна активність була низькою, а ключові галузі контролювалися державою. Ситуація вимагала негайних та рішучих дій. Перший крок до стабілізації економіки було зроблено у 1985 році через антиінфляційну програму. Ця програма передбачала заморожування заробітних плат, скорочення державних витрат та впровадження жорсткої монетарної політики. Ці заходи допомогли знизити інфляцію та створити основу для подальших реформ. У 1990-х роках міністр фінансів Беньямін Нетаньягу ініціював масштабну приватизацію понад 200 державних підприємств, включаючи банки, авіакомпанії та телекомунікаційні компанії. Це сприяло підвищенню ефективності економіки та залученню приватних інвестицій. Податкова реформа стала наступним важливим кроком. Ставка корпоративного податку була знижена з 36 до 25%, що стимулювало підприємницьку діяльність. Крім того, були запроваджені податкові пільги для іноземних інвесторів та спрощено податкове адміністрування, що зробило Ізраїль привабливішим для міжнародного бізнесу. У 1993 році уряд заснував венчурний фонд «Йозма», метою якого було стимулювання розвитку стартапів та залучення іноземного капіталу. Ця ініціатива стала каталізатором для бурхливого розвитку технологічного сектору країни. Ізраїль також зробив значні інвестиції у науку та дослідження, виділяючи близько 4,5% ВВП на дослідження та розробки – один з найвищих показників у світі. Державні гранти, надані через Ізраїльський інноваційний фонд, підтримували стартапи та інноваційні проекти, що сприяло перетворенню країни на глобальний технологічний хаб. Завдяки цим реформам Ізраїль, не маючи значних природних ресурсів, зміг побудувати одну з найінноваційніших економік світу, ставши відомим як країна стартапів.